Ти ображаєшся на правду?
Стараюсь ні, але буду лукавити, так?
<laughs> А от росіяни ображаються.
Угу.
Ображаються, скиглять, пишуть цілі звернення в міжнародні інституції.
Яких самих не дотримується, так? Їхніх.
Так, які порушують всі устави цих міжнародних інституцій, кажуть, що для них є тільки національне право, а то взагалі все просто треба порушувати, кому воно взагалі треба. Так от, Росія пожалілася на слова Буданова, не повіриш, зачепила їх в ООН. Пожалілися там на керівника ГУР Кирила Буданова щодо вбивства росіян. Річ у тім, що країна-агресор не розуміє сучасних людських мов, каже радник керівника голови Офісу президента України Михайло Подоляк. І тому вони просто жаліються. На що ж вони пожалілися? Що, нагадаю, в інтерв'ю для Yahoo News Буданова попросили прокоментувати звинувачення Росії щодо терактів, а також загибелі доньки російського ідеолога Олександра Дугіна. На що той відповів: не продовжуйте цю тему. Все, що я прокоментую, це те, що ми вбивали росіян і будемо вбивати росіян будь-де на цьому світі до повної перемоги України. Тоді відповів керівник ГУР, але насправді, як він пояснив згодом в інтерв'ю українським медіа, українському журналісту Сергію Іванову, він мав на увазі, що тих росіян, які є воєнними злочинцями, які гвалтували масово українських ні в чому невинних людей, дітей, жінок, які вчиняли криваві вбивства на нашій землі, то, звісно, цих всіх росіян, їх буде настигати відповідальність за їхні скоєні злочини. Трохи, каже Буданов, вирвали з контексту, перекрутили. Він там ще в тому інтерв'ю, якщо цікаво, зайдіть, послухайте, Сергій Іванов з ним спілкувався. Він каже, що, звісно, відрізняються росіяни, які є вбивцями, гвалтівниками, мародерами від таких ось там 60-70-річних бабусь, які сидять і стали жертвами російської пропаганди і просто клацають телевізор, то, звісно, цих ніхто не буде переслідувати. Так от в Росії образились на слова Кирила Буданова, після чого поширили в Радбезі ООН лист про нібито готовність Києва вбивати росіян по всьому світу. Це кричущий приклад риторики ненависті, русофобії та підбурювання до насильства за національною ознакою, зазначили в своєму документі росіяни. І країна, яка розв'язала війну проти нас, Росія, звинуватила Україну в нібито порушенні правил, викладених в Міжнародній конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Так от, Михайло Подоляк відповів росіянам, зараз ми вам ще раз продемонструємо. Він пише: риторика ненависті історично волає Росія на екстреному засіданні ООН. І так, Україна вас ненавидить, так, ми будемо вас переслідувати завжди і скрізь. Так, з вами розмовляти нічого, ви не знаєте сучасних людських мов. Так, час вашого традиційного ниття, яке гіпнотично діяло на глобальну політику, закінчується. Так, представники Росії, держави серійних убивць, безсумнівно виплатять усі борги, написав Подоляк.